Наступна головоломка. У нас є така рівність 15 додати 9. 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 відняти 9 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна, задачку виконано. Головоломка вирішена.